Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми конструювали з конструктора Лего і створили власний Леголенд тварин південних країн. А сьогодні ми продовжимо вчитися конструювати з паперу і виготовимо веселого котика технікою оригамі. Для конструювання нам знадобиться аркуш кольорового паперу, ножиці, лінійка, олівець, клей та маркер або фломастери. Для виготовлення веселого котика нам знадобиться квадрат зі сторонами дванадцять сантиметрів. Давайте згадаємо, як ми будемо це робити. Прикладаємо лінійку до верхньої сторони прямокутника, починаючи з нуля, і робимо відмітку на позначці дванадцять сантиметрів. Те ж саме виконуємо на нижній стороні прямокутника. Прикладаємо лінійку до міток та проводимо лінію. По лінії відрізаємо. Таким чином у нас утворилося два прямокутника, більший та менший. У більшого прямокутника одна із сторін дорівнює дванадцяти сантиметрам. З нього нам потрібно утворити квадрат. А так, як у квадрата всі сторони рівні, нам потрібно відміряти на довшій стороні прямокутника також дванадцять сантиметрів. Прикладаємо лінійку, відміряємо та ставимо мітку. Те ж саме робимо з протилежного боку. З'єднуємо мітки лінії та відрізаємо ножицями. Квадрат готовий. Для того, щоб отримати необхідний виріб, згинаю квадрат навпіл по горизонталі, приєднуючи куточок до куточка. Те ж саме роблю по вертикалі. Куточок до куточка, лінія згину. Перевертаю квадрат і згинаю його по діагоналі. Одна діагональ, друга.
Розгортаю та знову перевертаю виріб. Для того, щоб отримати котика, необхідно загнути всі чотири кінчика до середини. Лінія згину, ще куточок, наступний і останній. Розгортаю виріб і знову загинаю кінчик, але тільки до першої лінії згину. А потім по лінії загинаю ще один раз. Таким чином загинаю всі чотири кута. Я отримала ось таку заготовку. Перевертаю і знову загинаю всі чотири кути до середини. Відгинаю один кут та роблю розріз посередині. Відгинаю трикутники, які утворилися, праворуч та ліворуч. Фіксую їх клеєм. Таким чином утворилися вушка котика. Пропоную намалювати мордочку. Роблю згини горизонтально та вертикально. Відгинаю вушка та фіксую складки. Мій котик готовий. Ним можна погратися, натискаючи пальчиком на носик. Потім перевернути, знову натиснути на середину виробу. Виріб пружинить та приймає попередній вигляд.
Сподіваюсь, що вам сподобається така іграшка, і ви із задоволенням пограєте разом із своїми друзями. А на наступному занятті ми ознайомимося зі свійськими птахами та виготовимо гусака. До зустрічі, малята!